Так, ну що, спробуємо встановити проставочки для руля, щоб не тягнутися руками. Знімемо нашу сумочку. Хороша сумочка. Телефончик поставив і можна їхати. О. І зараз будемо пробувати ставити ці проставки. Так. Одна і друга. Подивимося. Взяв проставочки з поворотом, з наклоном. Не тільки підвищити, але ще приблизити. А нижня як затягнута? Нижня слабше затягнута. Ця передня ліва щось найважче йде. Що ти послаблення на рулю? Не дуже ще. Зараз подивимося, чи тросики нам дозволять вставити проставки. То довжина цих тросиків. Ось наша прелість. І кріплення для нашої прелісті. О, да. Може бути проблемка. Проблемка буде з довжиною ось цих трас. Так, чи вона якось рішається, ця проблемка? Навіть з цієї сторони треба. Щось воно мені здається, що воно мені не дуже піде. Нічого, зараз прикрутимо делікатно. Старі на торкс, нові на звичайний шестигранник. Ну і подивимося, що то нам дало. Ну воно, звісно, ближче, але натяжіння велике. Хтось легко заходить, хтось єлі-єлі заходить. Все тяжко входить. Що таке? Чому так тяжко? Тяжко тому, що, певно, китайська різьба. Щось як не помастиш, то воно не лізе. Спробуємо. Да, щось. Різьба якась паршива чи що. Ось в цьому гаечна різьба якась паршива. Дуже погано закручується. Або хтось скрутив вже, як крутив.
Як би там різьбу всередині не збити цілковито. Так, або з заводу, або коли збирали мот. Бо це не я його збирав. Так, що? Стружка. Цей взагалі сточився на ніц. Ну і будь то розумний. Так, вихід тільки один. Пробувати якийсь з цих болтів найбільше підходить до цієї дирки. Поки що до кінця не будемо закручувати. Спробуємо це. Цей прекрасно входить. А цей не прекрасно входить. Добре, цей не будемо поки що. Так. Руль нормально, не блокується. Тут все є. Тут все нормально. Залазимо, пробуємо. Хе-хе. Ну це небо і земля, чесно кажучи, товариші. Це є небо і земля. Набагато зручніше. Набагато. Посадочка прекрасно. Рівні руки, не треба тягнутися. Взагалі немає на долоні, не спирається людина. Може ще от такого більше. Ще тут, ну, тут в натяг є. Тут ще є трошки запасу. Тут є запас, а тут і в натяг. Внизу без проблема. От тут тросик. Ось тут. Ну не знаю, може йому нічого не станеться. Що це в нас? Щеплення. Чи в нас є запас на щеплення якийсь? Так. Так класно сидять ці проставки, так класно рулюється, коли я їх поставив. Але проблема довжиною трас і для щеплення, і з правої сторони також. О, як вправо повертає, то щеплення взагалі. Ні, так воно не може натягуватися. Ніде не потягнеш, нічого не витягнеш. Ніде там нічого ти не витягнеш. Все по мінімуму. Ой. Так що висновок такий. Проставки класні. На одному гвинті різьба мама таке собі. Але проставки не поставиш, тому що комунікації тоді тянуться дуже сильно. Там взагалі видно, що все печалька. Ну що ж, придеться знімати. Знімати і пізніше майте на увазі, хто буде хотів ставити собі проставки до руля, особливо Такі, що ще зближують руль до райдера, кутові, то треба, принаймні на таких сірих воджах, треба попросту міняти комунікацію, особливо тут тормозна машинка. І на щеплення. І на щеплення. Пожаліли китайози. Воно йде цей, тут йде щеплення, все на стик. І нічого ти тут не зробиш. Треба міняти цілий тросик. Так що зараз буду демонтувати ці проставочки. Ось так збоку вид з цими проставочками. Настільки збільшилася відстань, десь на 5 см. І цих 5 см було забагато. Але для райдера 174 ці проставочки за щастя. Ну що ж, демонтуємо.